Привіт, начальство. Відео трошки починається не так, як обычно, но нічого страшного. Ремонт машин все же продовжується. Е, ремонт якої машини? Папані. Папані моя рідненька шестерочка решила сцепление сказать до свидания. Но нічого страшного, ребята. Нічого страшного. Купили сцепление, купили подшипник, все этот, я вже розібрав учора. Ну, решили з'їздити до токаря. До токаря решили з'їздити. Чого? Бо того, що... Того, що, того, що, того, що я їду зараз з дороги. Ем, того, що треба маховичок було проточити. Ну і що я зробив? Ось дивіться. Єсть. Дороги у нас, звісно, нема. Ну дивіться, бачите, новенький маховичок, проточений, все чотенько. Так що, ребята, хотів я зробити вставочку, де токар там точить, но там поміщення маленьке, я не захотів знімати і стоять там у нього над душою. Так що, отакі в нас новості. Ребята, моя Audi бігає. Ача. Бігає, ще й непогано бігає. Ну, бачите, навіть в пиляку й припала, блін, по... не їздив давненько, ну нічого страшного. Е, так, музичку виключаємо. Е, так що що, включаюся я далі під музичку. Е, батька в гаражі. І буду вам показувати, як сцеплення встановлюється. Тому що вчора я його розібрав. Розібрав і собиралися встановити, но, оказується, на маховику було трошки ізношений маховик, трошки, ну, було що зняти. І сняли, все зробили. Ось дивіться, який він гарний. Проточили. Протачується він в двох плоскостях, оказується, не так, як на восьмерках. Тобто, скільки ти знімаєш тут, а скільки треба і тут знімати. По сцеплення не буде. Е, все тут направляючі я знімав, щоб токар проточив. Направляючі, вон у мене, бачите, в пепельнички лежать. Так як я не курю, то у мене в пепельнички лежить просто зажигалка і гроші. І ось оці направляючі, які були встановлені в трьох містах отак от. Тута, там і там.
А тут болти закручуються. Так же само там болти закручуються. Так що, ребята, отакі в нас плани. Ми двигаємося, робимо, зарабатуємо. Ну, зараз не зарабатуємо, тому що <clears throat> для батька це як для себе. Ну, нічого страшного. У мене там стоїть машинка. Один день вона повременить. Так як батькові треба машину зробити, по машина треба чуть ли не на кожний день. Так що, отакі в мене новості. З вами я ділюсь. Так що все, ребята, включаємося під музичку. Потарахтели. Юх! Психуєш.
То то стружка на, на ковтани туди.
Чо ти психуєш? Все помиємо.
Ось тут.
Там ж под капоткою. А подай мені тряпочку.
Ага. Що ти мені таку аж білу?
Ну дай той.
Та, та все вже.
Дай йому холодця.
Давай.
Все, я сказав.
Та я тобі гайки приніс. Ось. Ось тут.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit.
Що? А вам що заглядаєте?
Та дивлюсь, що ж наш внучичок тут робить?
Що робить?
Що в нього й губи в
А... А куди ти втік?
А що там?
Як що там?
А що ще там?
Давай сюди!
І...
Сейчас.
А що там?
Будеш прикручувати кардан.
А, равлик, і де ж ти його знайшов вже?
А чого його по... Отут.
Ото він там аж лазив.
Да, якраз там я вкусила сетки. Нормально, думаю.
Нормально, конечно.
Лунтик найде везде.
Угу.
Да, Саш? Ти ж наш лунтик?
Не, не лунтик.
Як же ж не? Свалился с небес.
Нет.
Що там тикаєш?
А що ти що тут хтось?
А сходи скорость. Ну, хоча це ти її не виключиш. Піди попробуй скорость виключити. Там, наверное, яка там включена? Перва, наверное, вниз надо потягнуть. Назад. Ти тянеш?
Так вона тут а...
Так давай і за той рычаг і бери. Так. Береш ключ. Ключ, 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 ключ. Який тобі на, ось о ключ.
М?
Я наживляю, а ти закручуєш.
Хорошо.
Сюда ж?
Туда ж. А чо три болта, Саш? Ти мені не, четвертий не давав? Не ложив?
Так там і було три в коробці.
Ні, там їх чотири.
Ну, піди подивись.
Сходи, подивись. Давай. Неси мені четвертий болт. Як це їх три, якщо вони в комплекті чотири.
А, спрятався.
Що там? Спрятався? Так це ти його заховав.
Нет. Я дивився, там три болта. Я тоже сразу подумав, то що що там так. Думаю, ну ладно, може три там.
Ага, а ти знав, що їх чотири.
Нет.
Давай. На. Е, ну все. Бач?
Ага.
Ага.
Па.
Ага.
Сюда.
Ти в другу сторону не покрутиш.
Противоположный.
Що противоположний?
Закручивать противоположную.
По, по часовой стрілці.
Ага, понял.
Тебе нічого не смущає?
А.
Що?
Понял.
Що, взяв, открутив?
Ага.
Ага. А должен був закрутить. Шукай тепер.
Шукаю.
Там должен бути шайба, гровер і гайка.
Ровер я знайшов. Шайба, в тебе шайба. Ну, а гайка, наверное, включу. Включу гайка. В головке, да.
Ну а сина метку знайшов на коленвалі?
Есть? Конечно.
Було?
Саша, давай шайбу. Гайку. Резинка все. Скажи, Саша, як можна було її викрутити?
Так, ось це число у нас.
Що?
Ось у нас число.
Ну?
Так я ку- крутив отак от. Взяв, крутив, крутив, воно.
Ну? Та йоми. Ну і чо ти жужжиш? Давай виходь. На. Крути давай. Уже там нічого не буде. Давай, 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 крути. У тебе трещотка в руках, що ти по кругу б'єш? Опять прилетіла.
Закрутив.
Ну да, як сміх. Сам тогда попробуешь.
Надо не як зміг, а надо хорошо. Щоб у деда нічого не відпало.
Вот это покрыли крышечки, крышечки.
А то дід буде їхати і в нього щось відпаде в дорогі. А такого не надо.
Я не знаю. Бо у нас один раз колесо було прокололось. Не пойму я, конечно, если з ним скат далеко чи ні.
Чого ж він далеко? Ну і так, ребятка. Що я хочу сказати, я вже дома. Машинку зробив. Експрес-ремонт був. Ну, як експрес. М, Вчора розібрали, просто токаря ждали. Аж на слідуючий день до токаря поїхали. <clears throat> Проточили. Ну, короче, сняли ми. Коробку все повністю розібрали. Ну, сцеплення достали, маховик сняли. Час. Час я потратив. І сьогодні так же само коробку я вкидав е, теж час, час десять десь в цих районах. <clears throat> Ну, там більше я время грався по вал, трошки наплавляв медью. Там нічого такого страшного немає. <clears throat> Трошки подшипник був послаблений е, на первичці, той, що в коліні стоїть. <clears throat> Ми його трошки медью наплавили, обшліфували, і этот подшипничок так з трудом, ну, хорошо якраз посадочне место хороше. Е, Ну, а дополнительно пішло півдня сьогодні я програвся. Е, Ставив той час, а програвся півдня. А півдня чого? <clears throat> Із-за того, що резину поміняти треба було. Е, Задні колодки теж. Я не став це знімати, ну. Плюс ручник треба було зробити.
Бо у батька ручник завжди працює. Це єдиний Жигуль, який я чисто за нього можу сказати, що це ідеальний Жигуль. <clears throat> Ну, багато кому я на Жигулях робив ручники. Ну, щоб на п'ятий щелчок держав чітко, це тільки в батька, шестерочка. <clears throat> Ну, я не о том. Що, резину поміняв, сцеплення поміняв, маховик проточив, короба скинули, масло поміняв в коробці і в редукторі, <clears throat> в мосту. І колодки поміняв, ручник зробив. Поміняв тросик, бо то, що той вже приклинював. <clears throat> Що ще? Ну і все, в принципі ж. Е... А, і передні колодки поміняв. <clears throat> Так що, отакий у мене, отакий сьогодні продуктивний день був. Е... Так що, дома машинка стоїть. Буду займатися завтра. Сьогодні вже я нічого не хочу, чесно. Вон гляньте на мене, як свиня. Футбол, майку роздер. Бачите, так? <clears throat> Отак. Сам чорний. Бачите, який я чорний. Це я що лицо вмив та руки. А так, он, спина там все, ну, все чорне. Зараз буду йти митися, стригтися, бритися і тому подобне. По... Ужас, просто ужас. Ще он руки, бачите, не домив. І жрать хочу, і помитися хочу. Короче, пішов я душ, душ прогрівати. Літо на дворі. Хороше время для купання на вулиці. Ну, так що отак от. Ребятки, що я хочу сказати? Спасибо тим, хто підписується. Підписуєтесь ви, я бачу. Да, багато хто не підписується, багато просмотрів не підписаних. Коменти там і тому подобного. Ну, я не хочу розказувати, ви це все знаєте. Розказувати, який я гамноєд, як я роблю неправильно і тому подобне. Це все у ваших руках. Ребята, пожалуйста. Я не проти. Так що все. Обняв, приподняв, хрустнув. Пока.